Привіт, любі, з вами Валя. Сьогодні поговоримо про те, як працювати з закордонними клієнтами. Я зараз фрілансер в Італії, тому як мінімум у мене є досвід співпраці з італійцями. Також мої клієнти з Америки, Лондону, різні бували ситуації, і зараз я вам розкажу просто якісь такі основні базові правила, якими я користуюся, щоб ефективно з ними співпрацювати. Перше правило – ви не можете знати все. Це окей, це нормально, ви маєте це прийняти, те, що навіть якщо ви мегаспеціаліст в вашій сфері, все дуже змінюється від сектору до сектору, від країни до країни, від часу, року, використання, цілі, дуже багато різних аспектів є. І саме через це я дуже <laughs> рекомендую розвивати таку рису, як, знаєте, бути на підхваті. От ви завжди маєте розуміти, де знайти будь-яку інформацію. Колись, коли я здавала екзамен з правознавства, нам казали про те, що ви не зобов'язані знати всі закони, але ви 100% маєте знати, де знайти той чи інший закон. Тут діє така сама схема. Ви не зобов'язані знати всі в світі програми, всі в світі соцмережі, але ви маєте дуже швидко, оперативно знайти інформацію, як ними користуватися, якщо вам це дійсно потрібно. Для прикладу, тиждень тому мої замовники з Італії написали, чи можу я публікувати відео, які я роблю, відразу на їхній сторінці. Я для них саме працюю як монтажер Reel. І я сказала, що так, в принципі, можна там за додаткову плату. Вони кажуть, ти ж користуєшся буфер? Просто в мене було хвилинне мовчання, я така, буфер? Я взагалі не знала, що це, перший раз це чула, але по ходу переписки я зрозуміла, що це щось з плануванням. Я просто швиденько пішла в Google, ввела, що таке буфер, прочекала інтерфейс, взагалі, як ним користуватися. Виявилося, що це все дуже просто. І я їм написала, так, дивіться, я не користувалася цією програмою, але я користувалася бізнес-мета, тому без проблем зможу користуватися вашою запропонованою програмою. Все. В принципі, їм це підійшло. І згодом мені, не знаю, в мене зайняло, може, хвилин 5 зрозуміти, як користуватися вже по факту використання. Якщо ви, от як я вже сказала, експерт в вашій ніші, то ви плюс-мінус знаєте, як все це функціонує. Типу, ті самі програми для програмування контенту плюс-мінус всюди однакові, з якимись мінімальними різницями в інтерфейсі, в якихось опціях і тому подібне. Але суть використання одна й та сама. Друге, аналізуйте ринки. Здавалось би, така дуже банальна порада, але як часто ми просто ось так листаємо, скролимо Reels, скролимо, дивимося, ой, там текст англійською, там текст якоюсь іншою мовою, ми просто скіпаємо. Але Чи думали ви, що буде, коли ми перестанемо просто ось так скролити, а почнемо аналізувати, чому цей ріл набрав таку кількість переглядів, чому цей ріл популярний, чому там дуже мало лайків, але дуже багато коментарів, що робить цей ріл цінним? І це лише на прикладі ріл. Але коли я кажу про аналіз ринків, це така більш глобальна річ, тому що коли ви працюєте з закордонними клієнтами, ви маєте розуміти, що в іншій країні інші тенденції, інші тренди. Наприклад, ті ролики, які я роблю зараз для італійської аудиторії, я б не запостила на український якийсь аккаунт, тому що для України ці ролики вже не актуальні. Так, в Італії досі актуальні такі ролики, знаєте, з великою кількістю монтажу. В Україні ж зараз популярно більш такі мінімалістичні, такі більш естетичні трошки ролики, так? Це такі загальні риси. Також ви маєте розуміти, що в іншій країні можуть бути популярні інші соціальні мережі. Коли я приїхала сюди в Італію, я знайшла роботу social media manager в італійській фірмі. І коли мені сказали, що мені потрібно буде вести LinkedIn, чи багато людей в Україні ведуть LinkedIn? <laughs> Чесно, я була трошки також в ступорі з цього. Але знову ж таки, повертаємося до першого пункту, ви не маєте знати все. З LinkedIn трошки важче, тому що там, скоріше всього, вам 5 хвилин на те, щоб зрозуміти, як він працює, не вистачить. Це досить таки для мене, наприклад, складна соціальна мережа, якою треба вміти користуватися. Але не полінуйтеся, просто витратьте декілька днів на туторіали з Ютубу, і це вам точно буде великим плюсом в ваше резюме і в ваше там портфоліо, якщо ви там social media manager. Також я вам дуже раджу взагалі вести LinkedIn, тому що багато робіт виставляються саме там, і конкуренція там мінімальна. Так, я якось написала тредс про те, що як користуватися LinkedIn, типу, я не розумію. Мені написали, о, LinkedIn – це типу про бізнес-стосунки. Це не для пошуку роботи. Насправді так і ні. Тому що це і для якихось бізнес-стосунків, і для пошуку роботи. Тут ти дує. <laughs> Тому розберіться всі соціальні мережі, там ви зможете знайти багато роботи. Насправді, буду з вами відверта, я сама лінуюся для себе, тому що я заледве вивожу свій Instagram, Ютуб, Тікток, Telegram. До речі, підписуйтесь на всі соціальні мережі. Посилання є в описі. Тому на LinkedIn, який, здавалось би, мені найкорисніший, <laughs> в мене просто не вистачає часу. Також аналіз ринків стосується і вашої такої подачі себе. Наприклад, в Україні дуже часто просять відправити свій Instagram.
Коли ти подаєшся на якусь роботу, дуже часто просять Instagram. Дуже часто як? В Італії просять портфоліо. Просять дуже часто. І от з цього ми виходимо в третій пункт. Робіть портфоліо. Дуже для багатьох сфер портфоліо актуальне, навіть якщо ви там, наприклад, монтажер тільки. Наприклад, коли я подаюся на роботу монтажера відео, рілсів, в мене є окреме портфоліо, це таке собі, знаєте, <laughs> дуже специфічне портфоліо, це просто папка в Google диску, але коли мене запитують саме про цю позицію, я відправляю ось ці відео, і насправді в мене просто 100 із 100 завжди мене брали на роботу по цьому посиланню, типу після того, як дивилися ці відео. Я не знаю, чи то везуча така, чи просто дійсно якісь роботи дуже класні. Загалом, продумайте про те, що ви можете поставити в ваше портфоліо. Якщо ви social media manager, наведіть приклади оформлення, там, наприклад, візуалу, статистику, так, цілі. Наприклад, в мене є одне інше портфоліо саме для social media менеджера. Я написала ціль проекту, скільки я над ним працюю, якої мети ми вже досягли, так, з чого ми починали, що ми досягли, з якої статистики ми починали, якої ми досягли, які кроки я зробила, щоб її досягти. Це буквально в мене там 3, здається, 4 сторінки, але також вам зайвим не буде, щоб показати взагалі, в чому суть вашої роботи, так, що ви вже можете показати. Також не бійтеся, якщо ви тільки починаєте, не бійтеся зробити ваше портфоліо просто з повітря, як то кажуть, так, тому що буває таке, що ви ще не працювали ні з якими проектами, але ви хочете вже працювати. І тут виникає таке питання спірне, знаєте, робити портфоліо з повітря чи не робити. Я за те, щоб робити, тому що як-ніяк ви показуєте свій скіл. Навіть в тому самому формуванні візуалу, так, ви показуєте, що ви можете. Інше питання, що у вас будуть такі проблеми зі статистикою, тут уже трошки поважче буде якось показати, переконати все-таки клієнта, що ви можете. Але важливо, що спочатку ви точно знайдете вашого клієнта, з яким от буде ваш перший проєкт, перші кроки і тому подібне. І четвертий пункт, який краще моєму хлопцю не чути, але я дуже за нього топлю, це те, що використовуйте штучний інтелект. Я пару днів тому почула дуже круту фразу про те, що вас ніколи не замінить штучний інтелект, але вас замінить людина, яка ним користується.
Приклад. Все на собі показую. По-перше, у мене було таке замовлення використовувати популярні італійські пісні в відео. І що робити, коли я просто не слухаю ці пісні, так? Мій хлопець прийшов. Якраз на улюблений його пункт. От що робити, якщо я не слухаю ці пісні? Все дуже просто. Я зайшла в чат GPT, написала сучасні італійські пісні, мені дало список, я вибрала те, що мені підходить під це відео, все. Так само в мене було звернення зробити короткий ріл з відео YouTube. Для мене це була паніка просто нереальна, тому що я хоч і говорю італійською, але я не розрізняю, от знаєте, такі готові сенси. Тобто мені важко виділити у всьому відео від точки А до точки Я якийсь сенс і поставити його в ріл. Що я зробила? Я знайшла штучний інтелект, який це зробив за мене, я це просто підредагувала і все. Тому не бійтеся штучного інтелекту, використовуйте його, він вам зайвим не буде. Кажуть, що ой, він захопить світ, тому що люди перестають думати. Неправда. Ще додуматися до того, щоб його правильно використовувати, також треба вміти. Вам треба дуже фільтрувати інформацію, і це вам дуже допоможе в вашій роботі. І неважливо, в якій сфері ви працюєте. На цьому все. Якщо ви ще знаєте якісь лайфхаки, якісь поради про те, як працювати з закордонними клієнтами, пишіть в коментарях. А я всіх обійняла, покрутила, поставила на місце і до наступного відео.